Я коли почав будову храму, мешканці сусідніх будинків вибігали, вони лягали під екскаватор, вони мені пробували валити, знаєте, такий паркан бетонний стояв, ті плити мали півтора тони, і, Боже, якби на них впало, не дай Бог, вночі, вони, слава Богу, не завалили, його тільки нахилили. Знаєте, ну, я такий на них був злий. І, ви знаєте, приходить одна людина і каже, на них не можна злитися, їх треба любити. Я тоді пішов, впав на коліна і кажу: Господи, навчи мене любити ось тих, що роблять мені кривду. Я ж не собі будую будинок, це твій. Ви знаєте, по якомусь часі, слухайте, ті люди, які кричали, прийшла одна жінка, каже, я хочу сповідатись. Я кажу, так ходіть. І вона прийшла до сповіді. Для мене це було, ну, дивно так, що ви собі навіть не уявляєте. Це ті люди, які в міській раді кричали, що не буде тут ніколи цієї церкви.